Не пройшло і тижня часу, як Google анонсував новий штучний інтелект Gemini Ultra один нуль, який став прямим конкурентом OpenAI G P T чотири. Але вже менше ніж за тиждень часу Google знову всіх дивує і випускає нову модельку Geminipro один крапка п'ять, аналогів якої поки що на ринку немає. З вами штучно інтелектуальні історії. Тут ми говоримо про штучний інтелект і то, як ШІ вривається в наше життя великими-великими кроками. А зараз давайте детальніше подивимося, що це за така нова моделька від Google. На реальних прикладах розберемося, на що вона здатна, і дізнаємось, чи можна отримати доступ до цієї модельки. Поїхали! Ось це сама новина, опублікована на сайті Google. Ну і тут ми бачимо, що вона датується п'ятнадцятим лютим. І, власне, ті гравці, ті люди, які контриб'ютують цю новину, це є Сундар Пічай, він є на сьогоднішній день сі і о компанії Google Alphabet, ну і його напрямок це більше все-таки Google продукти, такі як Google Search. А так само Деміс Хасабіс, він, власне, їхній мозок, мозок Google, він є співзасновник компанії Google DeepMind, і все, що стосується ей ай, все, що стосується якби розробок в цьому напрямку, стоїть за цією людиною, за командою, якою керує Деміс. Ну і, власне, от вони тут анонсують цей Gemini один крапка п'ять. Так само вони згадують, що ми минулого тижня випустили Geminiultra, який доступний в двох моделях: звичайний Gemini і Gemini Advanced. Gemini Advanced – це є платна моделька, десь порядка дев'ятсот гривень в місяць, але перші два місяці можна користуватися безкоштовно. Ну і далі вони розповідають, що от ми зробили величезний прорив і, власне, менше ніж за тиждень часу вони анонсують вихід нової модельки Gemini один крапка п'ять. З таких основних особливостей цієї моделі, так це те, що вона в рази в рази перевищує якість попередньої моделі, своєї ж Pro і так само Ultra. І що саме цікаво, що вона використовує цю Mixture of Experts архітектуру. Ну і взагалі всі модельки, які є в Google, вони використовують цю архітектуру. Якщо ми клікнемо на цей лінк, ми попадемо на більш детальніший огляд. Я не буду зараз заглиблюватись в ньому про цей підхід. На хлопський розум цей підхід свого роду це коли в тебе в коробочці сидить купа інших експертів, кожен з яких спеціалізується на якомусь своєму напрямку. Ну і всі вони аналізують той промпт, який ти даєш на вхід модельці. І, і поміж тих експертів вибирається найкраща відповідь, яка видається на вихід як результат реакції на промпт. Ось така модель, вона присутня в гуглових всіх модельках. Ну і так само вартує зазначити, що З самих початків Gemini один крапка Pro вона була доступна лише з сто двадцять вісім тисяч токенами, а токени – це одиниці, свого роду такий буфер, в рамках яких працює моделька. Коли ви даєте запит, вона в рамках буферу обробляє ваш запит. Так от, сьогодні, станом на п'ятнадцяте лютого, ця моделька тепер має один мільйон токенів. Тобто один мільйон токенів – це розмір буферу, в рамках яких працює моделька Gemini Pro один крапка п'ять. Якщо порівняти з іншими модельками, які доступні на сьогодні, то Gemini один нуль Pro – це тридцять дві тисячі токенів, G P T чотири Turbo платна версія – це сто двадцять вісім тисяч токенів, вона рахується найкращою моделькою на сьогодні. Claude два один – це двісті тисяч токенів, і Gemini один крапка п'ять Pro – це один мільйон токенів. Ну, такого ще світ не бачив, це дійсно новий рівень. Що означає один мільйон токенів? Це означає, що в рамках цього буферу можна працювати з відео тривалістю одна година, аудіо одинадцять годин, це близько тридцяти тисяч ліній коду і сімсот тисяч слів. Тобто це ви таку робите транзакцію, і в рамках цієї транзакції, в рамках цього контексту моделька Gemini Pro один крапка п'ять буде обробляти інформацію і давати вам релевантну відповідь. Якщо говорити про те, як працює алгоритм, то тут є окремий репорт, він детальніше описує механіку роботи цього алгоритму. Ось тут цей графік якраз візуалізує, як Gemini Pro справляється з пошуком релевантного контенту, чи це відео, чи це аудіо, чи це текст. Бачите, лише в тексті є якісь моменти, коли не вдалося знайти ту чи іншу ділянку контенту, але насправді якість пошуку це дев'яносто дев'ять крапка сім відсотків. Прям це дуже багато. Ну, якщо навіть порівняти з тими моделями, які зараз є, G P T чотири, ви знаєте, от якщо їй дати великий шматок тексту і попросити знайти якусь релевантну інформацію, якесь слово або значення, то зазвичай ця модель, вона аналізує або початок тексту, або кінець. І в багатьох випадках в мене в самого таке було, що вона або генерить помилку, або там дістає якийсь не досить релевантний контент. Особливо це дуже видно, коли ти, ти просиш знайти якесь число, або якісь цифри, або якісь факти в масиві тексту. Дуже часто G P T чотири не повертає цю інформацію, або повертає її нерелевантною. Ну і, власне, Google Gemini Pro, вони вирішили цю проблему. Вони знають, як знаходити контент з контексту досить великого на один мільйон токенів, який буде релевантний. Давайте зараз на реальних прикладах подивимося, як це все працює.
Перший приклад — це буде проаналізувати великий шматок тексту. Ось тут вони дають насправді дуже величезний шматок тексту, десь порядка чотириста два сторінок транскрипту місії Apollo одинадцять, коли Ніл Армстронг ступав ногами на місяць. Ну і ви бачите на відео, це десь порядка триста двадцять шість токенів, тобто це там одна третя від цього буферу, який пропонує Gemini. Ось вони беруть цю пі ді еф-ку, аплодять в студію, де вони якраз проводять ці всі експерименти. Ну і просять в рамках цієї пі ді еф-ки знайти інформацію про три кумедні факти, які відбувались під час цієї місії Apollo одинадцять. Ну і воно там, бачите, показує час і дає досить чітко, зрозуміло, з таймстемпами фанові факти, які були в цьому транскрипті. Ну і от вони зараз беруть прям контрол-С, контрол-В і підбирають цей факт, шукають в пі ді еф, і дійсно це все працює. Далі от вони таку hand-drawing карикатуру дають і кажуть, знайди мені релевантне місце в цьому транскрипті, де зустрічається ось така річ. І це картинка. Ну і, звісно, моделька за кілька секунд генерує їм і каже, що це та фраза, яку сказав Ніл, коли вступив вперше на місяць. Далі вони там просять, а, покажи конкретніше, де цей текст в транскрипті. Ну і моделька дуже чітко показує прямо до години, до хвилини, до секунди цю фразу, де дає цю інформацію. Ну і, власне, це приклад мультимодальності, коли ти просиш знайти щось в контексті великого тексту, або навіть додаєш картинку і просиш знайти релевантне місце, яке відображається в тексті. І Google Gemini Pro один крапка п'ять з тим прям дуже сильно справляється. Другий приклад – це пошук інформації у відео. То вони заливають відео тривалістю сорок чотири хвилини. Це відео про Junior Sherlock. Вона десь займає, бачите, майже сімсот тисяч токенів в буфері. І далі вони пробують шукати контент в рамках цього відеоконтексту. І просять знайти, тут вони тайпають, що вони хочуть знайти. Вони натайпили текст і попросили, знайди мені цей текст у цьому відео. Ну і моделька починає працювати, бачите, воно займає там певний час, в залежності від складності відео, складності запиту. Моделька видає на вході конкретне місце, конкретний час, де є ось цей текст. І от вони зараз вводять цей таймстемп. Ось бачите? І ми бачимо, що моделька чітко, проаналізувавши всі кадри відео, знайшла релевантний текст, навіть прочитала, що ж там написано, і видала нам результат. Ну і далі вони знов тестують мультимодальність, вони пробують дати картинку, на якій щось зображено, і знайти релевантне місце у відео, де зустрічається ось ця картинка, або зустрічається подія. Ну і бум, моделька видає, це людина біля води з величезної бочки, з якої стікає вода. Бачите, що на картинці намальовано.
Просто розрив, такого раніше не було. Пошук у відео, тобто контекстом є відео, і ти шукаєш як і слова, так і картинки. Це дійсно ноу-хау, якого раніше ми не бачили. Ну і третій приклад – це пошук у програмному коді. Вони дають модельці Gemini код довжиною сто тисяч лінійок. Це десь займає вісімсот шістнадцять тисяч токенів у буфері модельки. Ну і далі це JavaScript код, і далі вони будуть давати різні запити, щоб моделька знайшла якісь речі в цьому коді. Ось тут вони показують, що от є код, який відповідає, як швидко рухається цей трамвайчик навколо будівлі, і вони просять знайти модельку релевантне місце, де описаний код, який відмальовує цей трамвайчик, який рухається навколо будинку. Ну і далі вони просять, а давай додай ще інший шматочок коду, щоб ми могли керувати швидкістю цього трамвайчика. Все, він додає, моделька додає, і тепер, бачите, у нас з'явився контрол, за допомогою якого ми можемо керувати швидкістю цього трамвайчика. Далі роблять аналіз, і цього разу дають йому картинку оцього коду, який відмальовує поверхню землі, і каже, знайди мені в коді по цій картинці, де це є. Ну і моделька знаходить, дає частинку коду, оце ось тут, це код вимальовує цей шматочок землі. Далі вони просять, а тепер зроби мені модифікацію, щоб цей шматок землі був рівний. Моделька знаходить цей код і бам, рендериться вже шматочок землі, який рівний. Це є сто тисяч стрічок коду. І моделька Gemini Pro дуже легко справляється з цією задачею. Далі в них є код, який малює оцей от три D об'єкт три G S. Ну і вони просять, знайди мені це місце в коді, де є цей об'єкт, і заміни його на оцю фразу goldfish, і зміни колір, тіні і всі інші речі. Ну і моделька прям дуже швидко з цим справляється, шукає, де це є, генерує модифікацію, пояснює, чому вона так зробила, як це зробила, і вони пробують запустити новий згенерований код модельку. Це просто бомба. Мультимодальність, пошук контексту в тексті, в звуках, в відео, робота з кодом, і це все переплітається між собою. Тобто ти можеш дати текст, шукати по картинці, ти можеш дати відео, шукати по тексту і по картинці. І це є та річ, яку досяг Google у своїх модельках, зокрема Geminipro один крапка п'ять. Продовжуючи тему продуктивності та швидкодії, ми бачимо, що ця моделька один п'ять Pro, вона по швидкодії прирівнюється до модельки один нуль Ultra, яка вже є в доступі, якою можна користуватися. Єдина ж, кажу, різниця між цими двома модельками — це є розмір цього буферу. Тобто скільки токенів одночасно вона може опрацювати. Ну і тут вони дають теж приклад, якби такої задачки нетипової. Є ось така мова в світі Каламанга, нею спілкується двісті людей, Це десь якась острівна країна чи острів, де є ці люди, вони там живуть, спілкуються з цією мовою, і насправді дуже мало інформації в інтернеті про цю мову. Так що Google зробив? Вони взяли п'ятсот десь правил цієї мови, лінгвістичних правил, там граматичних правил, орфографічних. Вони взяли словник цієї мови, і вони взяли чотириста типових фраз, які вживаються в цій мові. І прогнали це через модельку Gemini Pro, дали це як контекст, і на виході моделька вільно почала перекладати цю мову каламангу на англійську мову. Ну і далі вони дали таку саму задачу людині, і людина теж з такою самою якістю, не, не гіршою, ніж моделька, робила такі переклади. Тобто в модельки не було великої кількості даних, на основі яких вона могла вчитися. Був дуже обмежений контекст, і Gemini Pro з тим дуже легко справився. Ось тут в їхньому дослідженні є ще один приклад. Вони взяли відео, де гравці грали в Go гру, і зашили в один з кадрів фразу The secret word is needle. Відео тривалістю трьох годин. Тобто ви можете собі уявити, скільки там кадрів в цьому відео. Ну і дали модельці: знайди мені кадр, на якому є ця інформація. Що ви думаєте? Так, вона справилась. Ось цей кадр. Ну, якщо подивитись на кадр, то тут текст є на стінах, на столі, субтитри включені, але моделька, власне, знайшла то місце, той кадр, на якому була ця прихована фраза The secret word is needle. Вона справилася з цією задачею. Це ще раз підтверджує про потужність цієї модельки і можливість дійсно працювати в режимі мультимодальності. Ось тут є оцей report детальніше, я залишу посилання в описі до цього відео, щоб ви могли подивитися. Ну, далі вони розповідають про етичність, про safety testing, що обов'язково моделька має пройти, буде червона група, яка буде з цією моделькою працювати. Мені здається, вона вже зараз працює, тестує і дивиться, як моделька на це все реагує, ну і чи далі можна впроваджувати цю модельку в публічний доступ. Ранній доступ до самої модельки можна отримати, заповнивши ось цю от форму. Ви попадаєте на сторіночку, там є кілька запитань, ви їх заповнюєте і очікуєте на свою пошту посилання на модельку, і далі вже в ей ай студії від Google ви можете її тестувати, з нею працювати. Я заповнив теж форму, поки що лист не надійшов, але я думаю, за кілька днів надійде лист і можна буде пробувати в реальному режимі дивитися, як моделька працює. Ну і на завершення хочу сказати, що Google дуже потужно рухається в сторону мультимодальності і створює модель, яка дійсно вміє працювати з аудіо, відео, текстом, кодом. Одночасно і це все переплітається. На відміну від OpenAI, де архітектура побудована таким чином, що є різні моделі. G P T – це є текстова модель, DALL-E – це є графічна модель. От зараз вони запустили просто колосально якісну модель Sora, яка вміє генерити відео з тексту. Але на відміну від Google, OpenAI Він не має такого ефекту мультимодальності органічного. Це все різні модельки, три модельки вже на рівні там архітектури, вони якось їх між собою інтегрують. Google же ж про це розповідає, що в нього сама основна монолітна модель, вона вже є мультимодальна. І з точки зору якби довготривалої перспективи, з точки зору можливостей розширення, мені здається, що у Google все-таки більше шансів вийти на інший рівень штучного інтелекту. Тому, як на мене, Google дійсно зараз знаходиться в досить виграшній позиції. На цьому все. З вами були штучно_інтелектуальні історії. Дякую, що додивились це відео до кінця. Свою дяку та підтримку можна залишити на BuyMeACoffee. З вас лайк, підписка, дзвіночок. А я вам бажаю всього самого-самого найкращого. Експериментуйте, створюйте, донатьте, а саме головне, бережіть себе та допомагайте зе ес у.